Я накладаю картопельку
Розкажи. На лікування, так?
і зразу так закриваю.
Ми завеземо йому шпиталь. Голосно. Ну?
І зразу я так закриваю.
Так, на серединку.
І вареник.
Молодець, Аріночка.
Аріна старанно ліпить варенички із картоплею. Каже, навчила це робити мама, адже вдома часто готує. А у садочку нагадала процес ще й вихователька. Та зараз кулінарочка вкладає особливий сенс у кожен свій вареник, адже добре знає, для кого готує.
А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да.
Для кого?
Для солдатів.
Старається ліпити і Даринка, та аж так, що у борошні всі рученята та обличчя, як у справжньої господині. Знає, що готує для воїнів і передає вітання.
Щоб вони повернулись додому.
Щоб вони повернулись додому. А тобі подобається ліпити вареники?
Да.
Да? Будеш вдома ліпити вже?
Да.
Серед юних кулінарів і хлопчики. П'ятирічний Іван пробує ліпити вареники вперше, але йому подобається, тому закінчив одним з перших і також звертається до наших захисників.
Вони повернулись домой і ще не боліли.
Вихователі малечі кажуть, діти добре знають, що таке війна. У багатьох є рідні, які наразі захищають країну, а також у садочку постійно проводять пояснювальні бесіди та говорять про те, що відбувається, та зізнаються, вони і так все добре розуміють та відчувають.
Наприклад, коли тривога, вони вже самі знають, що треба бігти в роздівалку, одягати взуття, верхній одяг і спускатися в укриття. Наприклад, сьогодні одна дівчинка сказала, що таке свято, що треба цю Росію, щоб вона сюди не вмішувалася, вигнати її, і щоб у нас була перемога, щоб наші захисники вигнали цих росіян із нашої України, і щоб у нас був мир, спокій, добробут, і щоб нам хорошо, тепло і затишно жилося в нашому дитячому садочку. Так вранці, коли приймали дітей, діти вели бесіду таку.
Працюють у садочку і над патріотичним вихованням малюків, тому такі благодійні заходи проводять не вперше і постійно допомагають військовим. Перед Великоднем напекли разом із дітками близько 1500 пасочок, а нещодавно вітали захисників із Днем Збройних сил України.
6 грудня ми також відвідали шпиталь, завезли нашим воїнам шкарпетки, футболки, смаколики. Вони були дуже раді. Ми з кожним обійнялися, були такі обійми теплі. Вони дуже дякували нашим батькам, нашим діточкам за те, що ми їх не забуваємо і підтримуємо.
Сьогодні вареники для військових готували з нагоди свята Андрія не в одному садочку Житомира. Існує вірування, що цього дня потрібно обов'язково з'їсти саме цю страву, адже вона має лікувальні властивості.
Наша акція називається «Тисяча вареників для незламних», бо українські воїни, вони незламні. Тому ми їх будемо пригощати в нашому військовому госпіталі Варениками.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.